Донори у білих халатах вкотре поділились своєю кров'ю. Добру традицію підтримали в черговий раз в обласному онкологічному диспансері. До такої корисної справи долучаються не тільки працівники закладу, а й навіть їх рідні.
Кому як не медикам знати ціну людського життя, тому без зайвих вагань вони завжди погоджуються на пропозицію обласного центру служби крові долучитися до донорства. В обласному онкологічному диспансері забір крові провели відповідно до всіх правил. Спочатку міцний чай з печивом для сили та прискорення процесу оновлення крові, далі реєстрація та визначення групи крові, лише потім забір. Поділилася живильною рідиною вперше і пані Ольга. Каже, дотримувалася усіх правил перед здачею, і це зовсім не страшно.
Ну, нельзя пить, я вообще не выпиваю, жирного не кушать, и вечером меньше надо было кушать, утром тоже не кушали. Поэтому, да, никаких заболеваний таких серьезных у меня нет, поэтому все нормально. Абсолютно не страшно, не больно, все очень цивильно. И решилась, потому что решила помочь больным людям, когда не хватает кровь, поэтому всех призываю сдать, помочь.
Разом із медиками здала кров і головний лікар онкодиспансеру. Його колектив вже втретє долучається до такої акції.
Це веління серця віддати частинку себе для того, щоб спасти життя якоїсь іншої людини. І ми, як медики, і в першу чергу онкологи, ми розуміємо, що наша кров потрібна і онкологічним хворим, і може бути потрібна і породіллям, і діткам, і нашим бійцям, і всім тим хворим, які потребують крові і препаратів крові. Тому зі всією відповідальністю, з щирим бажанням допомогти, працівники онкологічного диспансеру здають кров. І також здають не тільки працівники, а й їхні там подружжя, ті, які не працюють. Вони просто відчувають цю відповідальність, яка потрібна, і тому здають кров. І ми раді приєднатися до такої акції.
Кров останнім часом на вагу золота. Потреби у її переливанні значно збільшились, а охочих, які самостійно за власної ініціативи приходять до пунктів переливання крові, не так багато. Тож працівники обласного центру служби крові регулярно виїздять до різноманітних установ і там організовують забір. Здебільшого вона потрібна тим, хто страждає на захворювання крові, тим, хто має серйозні травми, а також породіллям під час кровотеч. І останнім часом, аби врятувати життя пораненим бійцям АТО.
Херсонцы – это патриоты. К кому бы мы ни обращались, они всегда идут, будем говорить, именно в первых рядах это наши доноры. И, пользуясь случаем, я хочу сказать огромное спасибо предприятию «Данон», банку «Аваль», Пограничной службе, ну и всем главным врачам и сотрудникам лечебных учреждений города и области, где принимают участие медики. Ну, медики всегда были патриотами, они помогают не только своим пациентам, то есть они их лечат и ставят на ноги, но они сдают кровь. Вот, и тем самым помогают, чтобы люди быстрее стали на ноги. Хочется выразить особую благодарность главному врачу онкодиспансера Ирине Владимировне Сокур за то, что она всегда организовывает и проводит, и помогает нам проводить вот такие замечательные акции.
Усі херсонці та жителі області, які не скаржаться на здоров'я, можуть без всіляких роздумів здавати кров. Ця процедура не шкідлива для донора і навіть корисна, адже забір дозволеної кількості крові запускає в організмі процеси його оновлення. Донорство – відмінна профілактика серцево-судинних патологій, збоїв імунної системи, попереджаються захворювання органів травлення, поліпшується стан печінки та підшлункової залози. Тетяна Мандибура, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія».